Коли ми чуємо слово «рабство», часто уявляємо собі бавовняні поля Америки, кайдани, жорстоких плантаторів та сумні пісні на плантаціях. Але як усе починалося? Хто першим привіз рабів до Америки? Чому в Карибському басейні більшість населення африканського походження, а в Мексиці змішане індійсько-європейське? Сьогодні ми розповімо історію, яка змінить ваше уявлення про колонізацію, плантації та етнічну карту Нового світу. У 1492 році Христофор Колумб відкрив новий світ. А вже за кілька десятиліть європейці оселилися на десятках островів Карибського моря. Але для місцевого населення це стало справжнім апокаліпсисом. Корінне населення островів Карибів – Таїно, Араваки, Лукаї – буквально зникло за одне-два покоління. Причиною стали не мечі іспанців, а мікроби. Європейці привезли із собою віспу, кір, грип, тиф. Аборигени не мали до них імунітету. Смертність сягала 90% населення. Навіть порівняно мирні колоністи ставали для місцевих племен смертельною загрозою, просто з'явившись у селі. Іспанці самі дивувалися, села спорожніли ще до того, як вони встигли їх досягти. До речі, є і зворотній бік медалі. Хоча європейці принесли з собою страшні епідемії, Америка теж віддячила Європі. Звідси, ймовірно, походить сифіліс – венеричне захворювання, яке після відкриття Нового світу швидко поширилось у Європі. Цей феномен отримав назву «обмін Колумба». Масовий обмін хворобами, рослинами, тваринами, культурами та навіть рабами між старим і новим світом. Але іспанцям потрібна була робоча сила. Плантації цукрової тростини, табаку, індиго – усе це вимагало великої кількості праці. Та як її забезпечити, якщо корінне населення вимерло? Тоді і виникає питання, а чи не завозити рабів з Африки? Ідея не нова. Ще раніше португальці практикували рабство на островах Мадейри, Канарських та Азорських островах. Саме там вони вперше поєднали африканську працю, колоніальне землеволодіння і великі плантації.
Африка в той час переживала свої війни і міжусобиці. Чимало вождів охоче продавали полонених за буси, рушниці, ром і тканини. Работоргівля швидко набирає обертів. Перші африканські раби прибули на острів Гаїті вже у 1502 році. Впродовж століть Карибський басейн перетворився на найбільший центр рабовласницької економіки. До 18 століття майже усе населення Карибських островів складалося з африканців або рабів, або їхніх нащадків. А тепер найцікавіше. В Мексиці та Перу, двох головних колоніях Іспанської імперії, етнічна ситуація зовсім інша. Тут більшість населення – це метиси, нащадки іспанців і місцевих індіанців. Чому? Бо іспанці не створили тут класичну систему рабства. Вони пристосували місцеві моделі праці, що вже існували в імперіях ацтеків та інків. Наприклад, систему міта – обов'язкову трудову повинність на користь держави. У нових умовах вона трансформувалася у еком'єду – право іспанського колоніста збирати податки і наймати місцевих на роботи. Люди працювали іноді в жахливих умовах, але формально залишалися вільними. Вони жили у своїх громадах, мали сім'ї, традиції і з часом навіть переймали католицтво та іспанську мову. Англія також прагнула шматка колоніального пирога, але Кариби вже були зайняті іспанцями. Англійцям довелося селитися на північ, у нинішніх США та Канаді. У 17 столітті вони починають копіювати іспанську та португальську систему плантацій, але додають до неї свою бюрократію, правову систему і протестантську етику. Рабів завозять з Африки до Вірджинії, Джорджії, Південної і Північної Кароліни. Так з'являється те, що пізніше назовуть рабовласницький південь. Іспанці не розділяли раси так жорстко, як англійці. У Латинській Америці метиси були частиною суспільства. В США ж навпаки діяла політика «чорна крапля». Якщо у вас була бодай крапля африканської крові, ви вважалися чорним. Це призвело до чіткого поділу суспільства за кольором шкіри, який тривав століттями аж до ХХ століття.
Отже, ми маємо три абсолютно різні етнічні карти. Карибські острови – майже повністю африканське населення. Мексика, Перу, Болівія – переважно метиси і корінні індіанці. Південні штати США – білі плантатори та чорні раби без змішування. Це не просто історія. Це пояснює, чому сьогодні етнічний склад Америки такий різний. І чому питання раси, рабства та колоніалізму залишаються болючими досі. Сьогодні ми живемо у світі, сформованому колоніалізмом, де навіть колір шкіри може бути наслідком торгових рішень XVI століття. А тепер ваша черга. Яке відкриття з цього відео здивувало вас найбільше? Напишіть у коментарях. Ставте вподобайку, підписуйтеся на канал «Факт за фактом» і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ми розповідаємо історію так, як її не викладали у школі.